Дивака Віталія у цьому будинку знають всі, але говорять про нього неохоче, особливо після того, як чоловіка знайшли вбитим. Сусід завдавав мешканцям стільки клопоту, що його смерть, тільки вслухайтеся, для багатьох стала полегшенням.
И газовая плита валяется вот в огороде возле окна. То есть он ее выбросил. э, Ну, и я так понимаю, мог даже взрыв э, быть, потому что приезжали газовые работники вот эти из газовой службы.
Назвати цю халупу житлом можна лише умовно. Всередині жодних меблів, голі стіни, підлога вкрита цеглою, шибки розбиті, ані води, ані тепла, тільки світло й лишилося, розетки зі стелі звисають на дротах. Це єдине, що пов'язувало квартиру з цивілізацією і водночас дошкуляло сусідам, бо гучна музика не затихала до ранку, як і крики сумнівних гостей.
Постоянно круговорот вот таких людей. Про таких соседей лучше и не знать, и не слышать.
А ще Віталія бачили зі зброєю. Рушниця як з'явилася, наче нізвідки, так само загадково й зникла.
Стрелял из него как бы, ну, во дворе ночью. То есть вот как-то это было не- неадекватно. Потом, когда спрашивали у него об этом, то он не мог ничего объяснить.
Сусіди подейкують, що Віталій страждав на шизофренію, а потім у нього взагалі стався нервовий зрив. Чоловік заливався спиртним і вживав наркотики.
Він непредсказуемый. І за того його уволили із роботи, що він е, почав слишком пи- сильно пити і почав вже слишком много брати на себе. І за що цього і його брали. Він їздив е, на грузовій машині, погружав е, тяж- тяжелый товар і тому подобне.
Після звільнення Віталій перебивався випадковими підробітками. Там же знайшов собі квартиранта. тридцятишестирічний чоловік разом із господарем жили у занедбаній квартирі та майже не тверезіли. Під час чергового застілля сталася сварка, яка переросла в бійку. П'яний квартирант наче озвірів, кинувся на чоловіка і почав відчайдушно гамселити, бив руками і ногами, куди прийдеться, переламав товаришу по чарці ребра і ледь не розтрощив голову. Віталій впав на підлогу вже бездиханним, а от нападник ще навіть спромігся викликати швидку допомогу.
Нам в поліцію надійшло повідомлення саме від лікарів. Вже коли на місце приїхала слідчо-оперативна група, ми затримали там безпосередньо цю чоловіка, який підозрюється у скоєнні нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Побиття виявилося настільки жорстоким, що від якої саме травми помер Віталій, стане відомо тільки після висновків експертів. Його вбивця у скоєному зізнався і вже перебуває під вартою.